Їх бояться. Вони швидкі. Вони полюють вночі. Вони вип'ють всю кров. Вони, вони вампіри. Але це наші вампіри. І кров вони вип'ють з окупантів. І я ніколи не бачив одночасно такої великої кількості вампірів в одному місці. Тут їх сорок. Вороги, знайте, що завтра ці вампіри будуть на фронті. І завтра кожен з цих вампірів за кожен свій польот понесе п'ятнадцять кілограмів смерті для ворогів. А ми, ми переможемо, бо ми разом. А виглядає круто. Мені подобається.